Мої спостереження щодо вихідних у Швейцарії. Я просто виїжджаю, бо в мене є квиток по декілька зонах. І я мандрую різними куточками. А що ще робити? Сьогодні неділя. Хотіла трошки, трошки, зараз мене клюване. О, бач який. Не хоче мене клювати. Відмовляється. Сьогодні неділя. Хотіла грядку прополоти, бо ні снігу, ні дощу, нічого. Але подумала, ну, неділя ж все-таки. Треба трошки погуляти. Поїхала гуляти. Приїхала в нову зону для себе. Ну, не те, щоб нову, я тут вже була, але на горі. А це біля озера. І така дивлюся, фоточки собі роблю. Звісно, що. Що мені ще робити? І приходить чувак в халаті і в кросівках. Такий, я поплив. Я кажу, ну давай. Я постою, можна, подивлюся. Ну, він занирнув, постояв. Я кажу, на що ти це робиш, якщо тобі холодно? <laughs> Він каже, це корисно. Вийшов такий, тіло все червоне. Ну, я думаю, водичка градусів дві, бо градусів два, бо повітря дуже таке холодне. Сонечка нема вже три дні. І як воно занурює, да? Ось. І виходить, що холодно. Ну, це один із винахідів, які вони тут роблять на вихідні. Як же себе розважити, правильно? Лебедів годувати сильно не можна, тому я не годую. Але вони такі щось хочуть. Я нічого не брала. У мене грушка є, можна з'їсти, а їм жопку залишити. Але то таке. Це на потім. Я просто кажу, що наскільки тут... Ні, у нас теж люди відпочивають. Якщо ви підете десь на озеро. У нас люди теж там шашличками, все таке. Коротше, весело. Надо мені мій сап- сапог помити, бо він мені задрав, він холодний. Тобто він грязний вже котрий день. Він грязнючий, і мені це дістало вже. Я хочу бути біла, білосніжна, як ці лебедя. Біла, білосніжна, як лебедя. Ну, щоб я не, не без діла шатала, знаєте. Біла і білосніжна, як лебедя.
А чим я не лебідь? Ну, ти так поцарапала, пошкрябала нову шузу. Ганьба. Мабуть, на, на великі коли ганяла. Так що всім гарних вихідних. Проводьте їх так, як вважаєте за потрібне. Не засиджуйтеся вдома, хоч і дуже хочеться інколи, але це не варто того. Потім буде, ну, ну не знаю, ну все одно таке враження, що ти щось впустив, цілий день впустив. Треба щось робити. Якщо нічого не робите, то краще йдіть, мандруйте. Мандруйте! <laughs> От як ми всі українці зараз мандруємо світами. Я в себе вдома теж непогано розважалася. Але тепер вимушена, вимушена розважатися в Швейцарії. Так, як можу. Так, як можу. Всім гарного дня.